На Буковині ліквідували два канали незаконного переправлення осіб через кордон. Так, співробітники Чернівецького прикордонного загону здобули інформацію про підготовку до незаконного переміщення громадян через державний рубіж. Вчора вночі, 5 лютого, порушники намагалися втілити свої плани в життя. Однак прикордонники контролювали їхні дії. Зрозумівши, що їх переслідують, порушники намагалися втекти. Після кількахвилинної гонитви вони були зупинені та затримані буквально в парі кілометрів від державного кордону. Водій, мешканець Чернівецької області, на власному автомобілі намагався доставити двох чоловіків до лінії державного кордону. Стосовно подальшого руху, порушники дистанційно за допомогою мобільного телефону отримали вказівки головного організатора схеми. За це мешканці Львівської та Хмельницької областей заплатили по 3 тисячі євро. Головного організатора встановлено, тривають заходи з його розшуку. Того ж вечора під час огляду ще одного автомобіля військовослужбовці ДПСУ виявили чоловіка, який ховався під заднім пасажирським сидінням. Ним виявився 26-річний мешканець Чернівецької області. Чоловік відразу не зізнавався, куди збирався їхати, але згодом все ж повідомив, що така подорож до сусідньої країни вартувала йому 9 тисяч доларів США. Водія переправника затримано. Йому загрожує кримінальна відповідальність. На чоловіка, який сховався в автомобілі, правоохоронці склали матеріали про адміністративне правопорушення.